Любі друзі, запрошуємо вас на благодійний концерт року в Майамі «Сила України». Приготуйтеся до незабутнього вечора музики, танців та спілкування. 24 серпня о 18:00 в концертному залі Sport of Kings Hallandale Beach. Святкуючи День Незалежності України, ми об'єднаємось для доброї справи – допомоги пораненим воїнам та дітям, які потребують протезування. Серед наших гостей будуть справжні герої, які вже отримали шанс на нове життя завдяки фонду KindDeeds. Для вас приготували виступи улюблені українські артисти Ірина Білик, Ассія Ахатт, Аліна Гросу, Алексєєв, Emigrant, Олександр Кривошапко, Василь Бондарчук, виступ дітей з Miami Dance Academy, симфонічна музика від Stella Strings та багато інших цікавих гостей. Це свято будуть висвітлювати наші яскраві ведучі Ілона Чернобай та Василь Чебаненко. Нехай сила музики об'єднає нас для найкращої справи. Приходьте з сім'ями з дітьми. Давайте разом подякуємо нашим захисникам, які будуть чекати вас на нашому концерті. Генеральний партнер заходу – компанія «Хортиця».